17 вересня з черговим робочим візитом до Марганця завітав директор департаменту житлово-комунального господарства та будівництва облдержадміністрації Андрій Вікторович Коломоєць. Рівно тиждень тому, перебуваючи в місті, він розкритикував роботу комунальних служб Марганця та завірив городян, що особисто контролюватиме роботи житловиків та комунальників. Разом із виконуючим обов'язки міського голови Миколою Васильовичем Лук'яненком Андрій Вікторович побував на робочих об'єктах та зустрівся з мешканцями нашого міста. Прошла неділя. Я понимаю, що за неділю, конечно, не можна сделать, але объявили сегодняшний день днем чистого четверга, щоб каждый мог вокруг своєї дома, своєї аптеки, вокруг своєї магазини, навести порядок. Ми пригнали спеціально з Дніпропетровська техніку людей показати. некоторым политическим силам этого города на собственном примере, что надо не словами, надо делами. Мы определили 25 аварийных деревьев. Четыре дня здесь будет работать бригада, которая эти деревья снесет. Сегодня вы видите, это процедура такая ну, трудоемкая. Мы это сделаем. Сегодня уже начат э, ремонт улиц, и мы сегодня на улице Советской, Радянской, Тоже посмотрим, как ідутьу ця ті роботи. Роботи по ремонту центральних автошляхів міста продовжує Дніпропетровська компанія МН-Строй, котра вже зарекомендувала себе відповідальним виконавцем. Якість їхньої роботи містяни мали змогу перевірити, адже саме ці працівники ремонтували вулицю Київську, Лермонтова, Куйбишева та Миру. На даний час продовжується поточний ремонт вулиці Радянської. Ми присліхали сьогодні по городу. як завжди нас в кавичках. удивило, ну, ну уже, наверное, не удивило, это не вывезенный мусор, не стриженные газоны. Значит, возле шестой гимназии мы столкнулись с пяти контейнерами в 11 часов, они ломились от мусора. Ми пригласили туди екологічну службу. Я думаю, они вони все соответствующие акты. директор підприємства наконец, перенесе нормальне законне наказання. Зрозуміло, що мусор вивезли моментально, але ложка, я вважаю, дорога обеду. До За зверненнями адміністрації гімназії, посадовцями було оглянуто місце прийому склотари, що розташоване поруч із освітнім закладом. Крім копіткої роботи із старинною сировиною, було виявлено майже постійне місце ночівлі невстановлених осіб. Розібратися з даним фактом було доручено. Правоохоронним органам наступним етапом робочого візиту Андрія Вікторовича стала зустріч з мешканцями будинку номер 2 на ювілейному кварталі, жителі якого переймаються частими підтопленнями у підвальних приміщеннях. На місці посадовці розібралися з ситуацією та спільно прийшли висновку, як зробити життя мешканців безпечним та комфортнішим. Питання також стосувалося своєчасної подачі тепла у багатоповерхівки. Далі ми сьогодні спускались в підвали С проверяли, как действительно смогут ли наши дома. Получить в отопительный сезон. Скажу, що зможуть. Є проблеми. но ну, до 1 октября ми ці всі проблеми решим. Цього ж дня відбулася виїзна нарада на ділянку другого підйому міського де планується встановити станцію до очистки води. Разом із спеціалістами було оглянуто майбутнє місце розташування станції та окреслено план робіт. Ця станція дуже сильно нужна місту, тому що вона дійсно улучшать качественні показатели води, яку ми всі п'ємо. Вода – вода в першу чергу здоров'я. И э, для того, чтобы эта станция была действительно на словах на деле в этом году, необходимо сегодня принять несколько решений, в том числе. Меня не устраивает тот графік, який мені предоставили. Ми його будемо однозначно сокращать. Я хочу, щоб до 1 ноября ця станція вже заработала. Минулого візиту Андрій Вікторович зустрічався з мешканцями Городища і, вислухавши побажання містян, директор департаменту житлово-комунального господарства і будівництва приєднався до роботи міської влади по освітленню вулиць. Цього разу очільник міста Микола Васильович Лук'яненко та Андрій Вікторович запросили городищан на урочисте відкриття медичного пункту філії амбулаторії. Номер 2. до того ж із розташованим поряд аптечним пунктом. Учитывая нужды нашого городища, які в принципі концентривалися давним давно. І наконец имели такую возможность разрешить эти проблеми. Наш поселок городища получит возможность договариваться в аптеке в аптечному пункті і Валентина Васильівна что? і получать помочь от вашого сімейного врача здесь. Ближе к вам. Відкриваючи медичний та аптечний пункти, Андрій Вікторович у подарунок вручив мешканцям городища сертифікати на придбання медикаментів. Сертифікати на суму 500 гривень для приобретення медикаментів. Я так розумію, самим достойним ми вибрали, да? навірно, да, не бачиш. Віра Петровна, бідняк. Щоб здоров'я було таке, щоб не треба було лікарства покупати. Хорошо? Зустріч з мешканцями Городища також підказали посадовцям напрямки подальшої діяльності в комунальній сфері. Завершення візиту Андрій Вікторович приєднався до наради з перевізниками, які здійснюють перевезення пасажирів на маршруті Городище Поліклініка, де було піднято питання перевезення пільгової категорії громадян. При допомогі Андрія Вікторовича договорилися про те, що в ці 10 днів буде льготний маршрут. осуществлять перевозки льготных пассажиров. Все условия уже предварительно обговорены и нашли общий, так сказать, компромисс в дальнейшем, как будут работать перевозчики. В ближайшие месяцы будет организовано коммунальное предприятие, в которое будут ходить эти перевозчики, и в городе будет налажен процесс перевозки. Сегодняшнее решение – это еще один яркий пример того, что когда есть люди, которые хотят что-то изменить, и есть э, люди, которые э, не безразличны к проблемам города, да? То обязательно найдется какое-то решение. Я вам скажу, что решение очень было тяжелое. Почему? Сегодня в городе ряд очень много перевозчиков, порядка семи компаний. Для такого маленького города, наверное, это много. И, и каждого есть свои проблемы. Если мы будем решать их локально, то никогда мы с вами не снизим цену. Поэтому она и такая дорогая. Почему 5 гривен едут из городища, куда-то 3,50, это вечная тема. Поэтому мы сегодня приняли решение, глобальное, я считаю, для города, историческое. Сегодня мы пока это все видим еще без точных расчетов, но в целом наша идея в чем? Создать на базе коммунального имущества города единое предприятие по перевозкам. Мы делаем предложение всем тем перевозчикам, которые сегодня сейчас есть, уйти под коммунальное предприятие. Что это нам дает? Во-первых, это будет единый эффективный собственник, единый эффективный управленец. Это, будут, это будет, во-первых, единая цена, единые затраты. Мы, уйдем от, мы снизим затраты административные. Если было 7 бухгалтеров, останется один. Было 7 директоров, останется один. Таким образом, я так планирую, что мы ну, достаточно весомо Снизим цену, но это глобальное это глобальное решение для города Марменца. Ситуационно мы сегодня решили: спасибо перевозчикам, что они как бы прониклись этой проблемой и идут нам навстречу. И это ни в коем случае не политическое решение. Это решение будет существовать. И после выборов Значит, в городе запускается еще один автобус дополнительный. Тож завдяки Андрію Вікторовичу та Миколі Васильовичу перевізники пообіцяли, що на звичайних маршрутах городище поліклініка пільгові категорії громадян матимуть можливість безкоштовного проїзду. А також вводиться ще один автобусний маршрут з пільговою вартістю проїзду у 1 гривну 50 копійок. Готовність до таких перевезень підтвердили і самі перевізники. Да, ми, як перевозчики, ну готові зробити цей шах, розуміємо людей. Потому що живуть недостатки, мало зарплати, пенсії. Ми будемо все це виконувати. І кожен рейс у нас перевозиться без ограничений. Сім категорій льготчиків. Тобто там, ветерани війни, інваліди першої, второї групи, чернобильці, АТО. Всі їдуть безплатно, без ограничений. І в 10 часов, вже як Андрій Петрович сказав, что автобус буде стартовать стартувати погрівна 50 всім нуждаючим, малоимущим в город. І в 2 часа дня назад увагу на переліку пільгових категорій закцентували начальник управління праці та соцзахисту населення Гульнара Рашидівна Хникіна. Дійсно, сьогодні це прийнято дуже важливе рішення. Я считаю, что особенно для наших граждан, которые оказались в такой ситуации, ситуация сейчас сложная. Поднялись цены на проезд, поднялись цены на медикаменты, поднялись на продукты питания, на коммунальные условия. И мы сегодня делаем действительно большой шаг для наших жителей города. Льготным категориям, которые относятся и имеют право на бесплатный прайс на сегодняшний день, это инвалиды первой, второй группы, инвалиды войны первой, второй, третьей группы, участники боевых действий, участники боевых действий, которые принимали непосредственное участие в антитеррористических операциях, чернобыльцы первой, второй категории, ветераны военной службы, вдовы ветеранов военной службы. На сегодняшний день, я считаю, это самое как бы, такое нормальное решение. И вот были и общественность была, и все видели, что действительно это, наверное, самое сегодня было идеальное и нормальное решение, которое можно было вообще сегодня достичь с перевозчиком. Да. На сегодняшний, опять-таки, день. Ну, я вам говорю, будущее не за грами, пилотный проект создания единого коммунального предприятия по перевозкам, мы его осуществим уже в этом году. Черговий візит директора департаменту видався досить насиченим та плідним. Було перевірено, як виконуються поставлені завдання та заплановано нові справи. Користуючись нагодою, Андрій Вікторович Коломоєць напередодні дня міста звернувся до мешканців Марганця. Хочу поздравити жителів Марганця з наступаючим праздником і підтримати теж мою ініціативу присоєднатися к нам, незалежно від політичної окраски. Саме головне не діліть місто на округа. Самое главное, не забывайте, что город не состоит не только из политических партий, это еще обычные люди, которым надо обычные, хорошие дороги освещенные, чтобы человек вышел из дома и зашел в чистый двор с вывезенным мусором. Щоб цей двор таки освіщався, щоб криша не текла, щоб вода була Это, Це мені каже найлітарні віші, мы, ми їх можемо делать, і ми їх будемо делать. Я прошу просто всем ко мне присоединиться в цьому вопросе. На останок Андрій Вікторович пообіцяв і надалі надавати активну підтримку та допомогу нашому місту, за для чого намічено наступний візит.